Івано-Франківський електроавтотранс нарощує потужності. Значною мірою цьому посприяло ділове партнерство із Європейським банком реконструкції та розвитку. Завдяки кредитуванню вдалося суттєво модернізувати тролейбусний та автобусний парки, а ще спорудити нову тролейбусну лінію і модульну тягову підстанцію, реконструювати вуличне освітлення та зупинки громадського транспорту. Відтак івано-франківці нині мають змогу користуватися комфортним, зручним та економним комунальним транспортом.
У нас зараз 62 тролейбуси, 68 автобусів. Парк тролейбусів у нас це два основних види тролейбусів. У нас це АКСМ 321, 29 одиниць і Графтенштіфт NGT 204, 17 одиниць, ну і інші по 3, 4, 5 одиниць інших марок. По автобусів у нас основну частину складають автобуси «Богдан» 40 одиниць і автобуси «Гюлеруш Кобра» 24 одиниці, 12 довгих, 12 коротших.
Воєнний стан, запроваджений торік, продиктував нові випробування для підприємства «Електроавтотранс». Весняно-літня паливна криза негативно вплинула на ритмічність пасажироперевезень. Кількагодинні простої громадського транспорту також спричинюють повітряні тривоги.
На сьогоднішній день 104 одиниці транспорту курсує на лінії щоденно, це 43 тролейбуси, 61 автобус. Так само у нас знизився пробіг через те, що було менше автобусів і менше тролейбусів. Таким чином у нас зараз 93% від показника 2021 року. Але попри це ми не можемо випускати зараз більше автобусів, тому що ми практично щоденно виконуємо інші завдання для потреб Збройних сил, тероборони, внутрішньо переміщених осіб. І за минулий рік ми більше 130 тисяч кілометрів – це пробіг, який ми здійснювали саме для потреб там, чи військкомату, чи тероборони.
Возимо найкращим містом з 1983 року. Цей слоган з'явився напередодні новоріччя. Виповнилося 39 років, як в Івано-Франківську на маршрут вийшов перший тролейбус. Власне, та історична подія і започатковує трудову біографію електроавтотрансу. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.